Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівці трусило. В Румунії відбувся сильний землетрус, сейсмічна хвиля від якого зачепила і Україну. Поштовхи відчули жителі Одеської області та Буковини. Увечері двадцять другого листопада в Румунії стався землетрус, сейсмічна хвиля від якого дійшла до території України. За даними науковців, землетрус магнітудою п'ять цілих шість десятих стався о двадцять першій чотирнадцять на глибині сорок кілометрів в сейсмоактивній зоні гір Вранча. Саме на цій території межують українські та румунські Карпати. Приблизно о двадцять першій годині п'ятнадцять хвилин хвилі цього землетрусу дійшли до Буковини. Їх відчули мешканці верхніх поверхів східних і північно-східних районів Чернівецької області. Враховуючи періодичність попередніх землетрусів, в цей період була велика ймовірність виникнення наступного карпатського землетрусу, вважають науковці.
Справа в тому, що, на жаль, поки що сучасна наука не може прогнозувати землетруси. Да? То, що я кажу, що він мав бути в дві тисячі чотирнадцятому році, це прогноз статистичний. А було зафіксовано і нашою сейсмічною станцією, і сейсмічними станціями Румунії більше десяти повторних поштовхів з магнітудою від ем, двох до трьох. Вони не шкідливі, але теоретично, да, може бути повторний поштовх.
Поштовхів як таких я не відчула, але це було схоже на хвилеподібний рух. Ем, нічого не трусилося, це буквально в одне, в одну мить. І вже на наступний, мені навіть здалося, що це мені здалося.
Я коли ночі пробудилась, я не знаю, який то час, бо я зарані прийшла з базару, лягла та і все. Коли пробужу, щось хитає мене, щось хитає. Я думаю, та нікого ж у хаті немає, а мене хитає. Думаю, а це, мабуть, землетрус десь є. І так, і, і так нічого не сталося. І більш нічого не, не шумно було, ні, ні собаки не гавкали, нічого. Як раніше, то собаки гавкають, корови мукають, а це нічого.